Це плющ та різновид жасміну. Подивіться. Це такий маленький жасмін. Це південь Іспанії, він такий дуже-дуже пахучий. Маленькі такі квіточки там тендітні. І це плющик іде. Це в людей на паркані. Така краса. І все це закінчується ось цим таким велетнем. Це фікус. Подивіться, який він гарний. Але все ж таки я вам відео знімала для того, щоб показати вам саме оцей жасмін, який дуже такий тендітний, він дуже такий ніжний. Такий він гарнюнечка просто. Такі квіточки в нього класні. Гляньте, яке воно класне. Дуже красиві квітки і дуже вони так ніжно-ніжно пахнуть. Дуже красиві. Зараз ще дуже багато бутончиків, але він скоро весь розквітне і аромат буде взагалі неймовірний тут просто. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо з вами дивитись багато яскравих відео з Іспанії.